Моя професія, вона мене обрала. І потім просто було дуже багато якихось збігів життя, прекрасних людей навколо, які просто це направили куди потрібно. Ту енергію мою і любов до фотографії. От, і, по суті, моє оточення, певно, зробило з мене фотографа. І це почалося з тата, мабуть. Ми колись грали з ним в більярд, і він е, заговорив про фотографію. Е, Мені було років, мабуть, тринадцять, і ми грали в, в більярдному клубі. У нас така традиція була з ним. Ми раз на тиждень ходили грати в більярд. Також класна штука, щоб говорити. І він каже: дивися, знаєш, що хорошу фотографію відрізняє від поганої? І він дивився на фотографію на стіні. Це була фотографія фотографа Russ Orkin, American Girl in Italy.